Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами разом будемо дивитись, які ж відтінки нової губної помади випустила компанія Avon. Вже в каталозі січня ви зможете замовити ось такі зразки. Я їх замовила в каталозі грудня і зможу вам продемонструвати нові відтіночки прямо на собі. Дивіться далі.
Помада Ультра змінює свій дизайн і додаються п'ятнадцять нових відтінків. Перший, який ми з вами подивимося, це двадцять п'ятий відтінок. З'явилися номери. Персикове печиво – це матова губна помада. Персик зник в старому дизайні, цей на заміну. Трошки світліший, чим тот, але гарнюній. Наступний відтіночок, чотирнадцятий, це яскравий ліловий. Ось який він гарненький. Матова помада у нас як бархат на губах, зовсім не сушить губи. Наступний відтіночок, сьомий, класичний кавовий. Дійсно класичний, дійсно кавовий, дуже гарно наноситься м'якенько на губи. І навіть такий відтінок мені личить. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який з відтінків вам сподобався більше. Це матова, зовсім-зовсім не сушить губки. Наступні помади пішли кремові. Це сорок четвертий номер персиковий нюд. Це мій колір, він мені подобається і теж, як мені здається, личить. М'якенький такий. Ця помадка новенька, вона більш м'якенька і блискуча, чим попередня. Наступний відтіночок кремової губної помади – універсальний нюд. Помада дуже м'якенько наноситься, в неї такий приємний лоск. Я би не сказала, що це зовсім нюд і зовсім універсальний, але помадочка дуже такого цікавого кольору. Підійде багатьом жіночкам. Ось така. Наступна помадка, сорок сьомий номер, карамельний поцілунок, кремова губна помада Ультра. І це мій фаворит. Вона настільки м'якенька, вона настільки зволожуюча, в неї дуже красивий колір.
От кажуть, якщо колір помади такий же, як і твої губи всередині, то це твій колір. А цей, ну, такий гарненький. Мій, мій, мій колір. Обожнюю. Наступна зволожувальна мерехтлива губна помада Ультра. Кольор сімдесят шість, сяйво недосяжності. Він біленький, але ж коли ми його наносимо, в нього такий рожевий, рожевий такий перл, мерехтіння, блистки. Там багато-багато блисточок, які переливаються, і підтон ось такий ніжно-рожевий. Цю помаду можна наносити зверху на будь-яку або самостійно. Мені подобається гарна ідея. Стерти не виходить, все блищить. Наступний відтіночок – це сімдесят сьомий іскристий нюд. Він в каталозі намальований темний, а на губах він світленький. Такий повсякденний, іскристий, красивий, світленький нюд. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, поставте лайк. Це буде ваша вдячність за мої труди. Дуже довго знімається відео, монтується. Цілий тиждень я дуже старалася для вас. Тому, будь ласка, чекаю лайк і коментар. Всім відповім. І останній колір – це вісімдесят сьомий вогняний спалах. Наноситься теж дуже м'яко, там багато блискавочок. Колір приємний такий, зовсім не рижить, а такий приємний-приємний. М'якенька помадка. Якість стала ще кращою, як мені здається. Спробуйте обов'язково, який вам колір сподобався більше всього на мені і для вас. Також я оформлюю дисконт мінус двадцять п'ять відсотків на будь-яку продукцію компанії Avon. Пишіть мені, якщо хочете дисконт, якщо хочете парфум у подарунок. Дякую.